Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ, долучається до нашого ефіру. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, пане Іване, навзаєм.
Героям слава!
Поясніть нам, пане Іване, ось це словосполучення та значення стратегічна оборона. Що це означає?
Будь-яке ведення бойових дій, воно відбувається відносно тих наявних засобів, які є у війська, його чисельності і від резервів, які є накопичені або які потенційно можна накопичити для того, щоб чи перебувати в обороні, чи перебувати в наступі, чи, скажімо, працювати там у зустрічному бою. Тобто це все залежить від наявних ресурсів і твоїх, і безпосередньо і ворога. І з урахуванням уже, власне, наявної інформації кожна з сторін намагається вибудовувати свою тактику, свою оперативну роботу і свою стратегію. І от, власне, відносно тих наявних засобів, відносно тої ситуації, що ми зараз маємо, так дійсно головнокомандувач про це сказав, щойно прийшов на посаду, що зараз ми переходимо в тактичну оборону. Це означатиме, що основний
Пане Іване, тоді у мене питання, якщо от посилатися знову на слова Сирського, як про це повідомляють в Американському інституті вивчення війни, він говорить про те, що є невизначеність та і нестача матеріальних засобів.
акцент буде ставити,
З огляду на це, тоді скільки ми можемо бути у цій стратегічній обороні? Скільки вистачить потенціалу, аби тримати цю оборону?
скільки буде потрібно і скільки давати, і як цього вимагатимуть реалії. Я говорю це на повному серйозі, бо надзвичайно важко зараз визначати якісь терміни і строки, та і неправильно буде з будь-якої сторони, не маючи реальних і стабільних гарантій, скажімо, підтримки чи підсилення від наших союзників. Перш за все, ми розраховуємо і маємо розраховувати на наявні засоби і ті, що може виготовляти зброю, яку може виготовляти Україна, той наявний людський ресурс, мобілізаційний ресурс, потенціал навіть військ, які знаходяться зараз на лінії фронту. І от, власне, згідно цих викликів ми будуємо зараз свою стратегію по лінії фронту для ведення тої ж самої оборони. Але завжди ми знаємо, що будь-яка оборона завжди, будь-які оборонні дії після того, коли, скажімо, наступальний потенціал ворога виснажується або з'являються потенційні можливості для того, щоб перейти в контрнаступ, ми перейдемо. Якщо ми спостерігаємо з вами або вернемося в історію навіть попередніх років цієї війни, ми з вами знаємо, що як відбувалися події. Ворог тиснув, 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 тиснув.
Чи на 9 напрямках, чи на 5, чи по лінії фронту. Щойно їхній потенціал виснажувався або у нас з'являлися додаткові сили, ресурси, ми переходили в атаку, в наступ. І після цього росіяни заявляли або про акт доброї волі, або просто втікали, як це відбувалося на Харківщині, або у військовому плані з урахуванням географічних умов, тому ж самому Херсонщині, змушені самі були покидати зайняті раніше ними позиції і відходити на лівий берег Дніпра. Якщо ми це розглядаємо так ситуацію в стратегічному плані, якщо в оперативному, то розуміємо, що певні напрямки для того, щоб в майбутньому перейти у наступ в Україні, визначені, там теж проводиться своя робота в плані розвідки, знищення тилів ворога. Не забуваємо, що не день без пожеж відбувається як з військовими об'єктами, які ворог утримує, скажімо, на окупованій території, з їхніми аеродромами, базами, так і в глибині Росії. Все це відбувається не тому, що нам там подобаються пожежі, чи як воно горить, чи як всі бігають росіяни, а насправді тому, що знищуються їхні тили, знищуються їхні резерви і знищуються логістичні шляхи. А як будь-яка армія, яка б вона не була потужна по лінії фронту, якщо вона не має надійних тилів, як правило, вона завжди втрачає потенціал і відступає. Тому, знову ж, будемо спостерігати за тими подіями найближчого часу, зокрема, чи вдасться все-таки налагодити в тих масштабах, які на себе взяли зобов'язання наші, що європейські, що американські партнери по поставці зброї, її підсиленню. І також все буде залежати від того, наскільки швидко все-таки наші депутати приймуть закон про мобілізаційні процеси, який дасть нам можливість, власне, цілком і по
Якраз про це ми будемо і говорити, пане Іване, про швидкість прийняття законопроекту щодо мобілізації. Про це ми будемо говорити у наступній ефірній годині. Дочекайтеся. Ну а з нами на зв'язку був Іван Тимочко, голова Ради резервістів сухопутних військ.